Пане Арсенію, у вас є план дій на тиждень, на місяць, на три місяці? Є план дій в кожного міністра?
Програма щойно затверджена. Я чесно говорив сьогодні, що я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Нема з чим, повір. Нема з чим. Ну, все набагато.
Пане Швайко, скажіть, у вас є план дій на тиждень, на три тижні, на місяць, на три місяці?
В цю секунду необхідно провести повну інвентаризацію того, що є.
Так.
Після цього скласти план дій. Ми приймаємо в не в еволюційному руслі, а в революційному. Для цього треба спочатку з'ясувати, що є.
Добрий день, пане міністре, скажіть, у вас є план дій на тиждень, на місяць, на три місяці? Що будете робити?
Ну, якщо говорити про тиждень, то це, очевидно, формування команди, це природньо. Бо, як ви розумієте, в силу обставин я не готувався до посту.
Ну, є у вас цей план дій розписаний, щоб публічно його публікувати? На зараз є?
Е, ні, нема у мене зараз розписано.
А плануєте таке робити?
Без, безперечно, безперечно. Ну, я жив тим, що у нас...
Дякую.
Я ще вчора тільки з Майдану зійшов, розумієте? Я йду зараз, спілкуюся з асамблеєю, яка готувала деякі ідеї, я маю їх вислухати, дослухатися.
А що це у вас за... Це ви вивчаєте?
Ні, це розкладка, вивчаю це і для себе щось позначаю, але...
Ага. Дякую, дякую. Зараз я запитаю, пане Квіт, скажіть, у вас є план дій на тиждень, на місяць, на три місяці?
План дій у нас є.
От можете публічно тоді десь опублікувати чи озвучити?
Ну, я коротко скажу, що за останні роки е, наша освітянська...
Я вибачаюсь, може, ви тоді станемо, то і журналісти інші послухають, що там було. Там всі стають міністри, ну, зручно буде.
А, а це зручно, що я стану?
Так об'явить, коли прем'єр заходить, і тоді, тоді буде зручніше, да. Я тебе прошу, не треба так робити. Коли станемо там, зараз всі підійдуть і, і зробимо брифінг, як має бути.
Ага. Ну,
Да. От там зараз всі
Ну, а,
ну, вже міністр дає відповідь.
стануть.
ну, е, за останні роки освітянська громада, експерти, активісти, вони дуже активно працювали. І в нас є багато документів, багато концепцій, є новий закон про вищу освіту, який зараз в Верховній Раді. Тобто, фактично, нам просто треба Впроваджувати все в життя. Ми не могли це робити останні три роки, на жаль. От, але я сподіваюся, що ближнім часом ми будемо працювати дуже активно.
Які це кроки?
Зокрема,
От можете перші три кроки озвучити?
треба розблокувати а, міністерство, тому що там студенти, вони мають свої вимоги, які є дуже серйозними от, а, і важливими. Я думаю, завтра ми розблокуємо міністерство і будемо працювати. Закон про вищу освіту новий, звичайно, і ну, багато інших речей.
Новий? Дякую дуже. Пане Булатов, скажіть, а ви як ви почуваєтесь, по-перше?
Ну, знаєте, вже почуваюсь краще. Е, і ну, мені дуже приємно, що мене, е, мені запропонували таку, ну, важливу посаду, як міністр молоді та спорту. І якщо ви запитаєте мене про наступні кроки, я вам скажу, що в першу чергу я буду звертати увагу на е, вопроси молоді, тому що, подивившись ззовні на ситуацію, я побачив те, що міністерство працювало більш по питаннях спорту, але ж питання молоді, які є, яке є, ну, надзвичайно важливе, на мій погляд, не приділя-, не приділялося достатньої уваги.
Ну, попереднє керівництво обіцяло е, олі- призерам Олімпіади там по п'ятдесят, да, з гаком тисяч доларів і квартири. Безпосередньо е, Віті Семеренко трикімнатну обіц- пообіцяли п'ятдесят п'ять тисяч. Да. Буде, чи виконає нова влада от старі обіцянки старої?
Ви знаєте, я вам, я вам скажу, що е, казна пуста, і це є очевидний факт. Для того, щоб продовжувати роботу, нам потрібно буде, буде по-перше, е, е, збирати людей та пропонувати їм десь е, трошки ужатися в, у намірах. Для, я не кажу зараз про олімпійців, я кажу взагалі те, що казав сьогодні Арсеній Петрович, бо ситуація є дуже складна. І я як міністр в першу чергу зроблю все, щоб на моє утримання йшло якнайменше коштів. Я готовий буду показати вам конкретні дії. Це по-перше. По-друге, я скажу, що на виконання зобов'язань, які були, які були дані в попередніх періодах, я зроблю все, щоб вони були виконані. Але за умови тої, що це є об'єктивні зобов'язання, а не якісь там корупційні схеми. Тобто це буде дуже ретельно фільтруватися за участю громадськості.
Пані та панове, Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк.
Займаємо свої робочі місця.
Без прем'єр-міністрів, без діставання. Давайте просто почнемо наше перше засідання з того, що ми є єдиною командою, без різного роду проголошень і тощо.
Я перепрошую, да? Давай ми займемо відповідь.
Сергій Андрушко, Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, як вам новий прем'єр, новий склад уряду?
Нормально.
Він проходив повз вас?
Ні,
Дякую. Хлопці, громадське телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Розкажіть, ви бачили прем'єр-міністра нового, новий склад уряду, проходив через вас?
Так.
Як вам новий прем'єр, новий склад уряду?
Ну що ми можемо сказати на вигляд? На вигляд ми нічого не скажемо. Ми будемо бачили по їхніх діях.
Е, поки можуть повірити, але вже як, як третій раз, то вже буде гірше, ще, якби було той раз, я так думаю. Якщо вони лю, лю, не будуть йшли за людьми, так,
Підведуть людей, та, їхні людські надії.
то.
Надіємося на стабілізацію, що буде якась робота, якесь майбутнє в молоді. Бо зараз наразі доброго нічого.